Так, доброго часу, мої дорогесенькі. А, всі дуже-дуже-дуже мене просили подивитися за ті ж дрони. Чи дали дійсно ті дрони е, іранські рашки. І подивитися за ракети. Ой, давайте подивимося. Чи дала, чи дав Іран ракети? Давай, давайте просто подивимося. Саме просто дав чи ні? Ще не дав. Але домовилися. М-м, дасть. Але не всі. Не ту е- причина, чому дасть. Тому що дуже великі кошти, прям дуже великі кошти заплатить Рашка. Він не може відмовити їм і, ну, із-за великих коштів. Але вони зараз призадумались із-за ракет. От за ракети вони там призадумалися. Але так само ж гроші, розумієте? Гроші. Там відбувається щось ем, таке. Так, я вам скажу так. Ракети дадуть, але не ту кількість, про яку говорить Рашка. Отак. Не та кількість. Тобто там буде вона менша, але все рівно вони будуть. Ракети балістичні будуть. Другий момент. Я думаю, що ракети вже повинні були частково поступити в Рашку. Ракети. Дрони ще не всі. Отак. Дрони, навіть я думаю, що дрони ще тільки домовленість була про дрони. Якась кількість, це якби поставка була недавно, але це як поставка була попередніх домовленостей, отак скажу. А зараз Іран поставили його в позу зю, і там перспективи не дуже хороші у Ірана. То їм ті гроші боком вилізуть. От їх прям просто, от карта сили, вони показують, що прям їх просто весь світ зараз дасть їм. Да. І тільки будуть ще ті поставки, які будуть доведені, що це будуть, були іранські, а що їх там доводить, господи, то зараз е, з приводу наступ, наступних постачань вони думають.
Але я думаю, щось там на чомусь вони поставлять крапку. Я думаю, що з грошима вони виберуть гроші. Виберуть, на жаль, гроші. Ну, це їх і уб'є морально. Там будуть дуже важ... Я думаю, що там повинні бути нові якісь санкції проти них. І ті гроші здадуться їм просто. Вони не вірять, що будуть нові санкції, але вони будуть. Якщо вони тільки от все те, що вони там домовилися, вони... Ну, так. Ну, Іран же теж провокує С Ш А. Він його провокує, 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 провокує. А ось ми там то, а ось ми сьо. Ну, подивимось, як відреагує. Давайте С Ш А. Таємно. Не показує, як точно. Тобто рішення остаточно ще не прийнялось, я так думаю, по реагуванню. Ой, а реагування буде дуже серйозним. Прям дуже. І нам воно буде на користь, я вам скажу. Прям це не буде просто ми стурбовані, ні, там буде інша реакція. Ні, там буде дуже серйозна реакція. Ось так. Так, і що для нас воно несе? Ну, в принципі, можна не дивитися, тому що ми це знаємо. І е, другий момент, чи ну, якось воно нам завадить нашим перемогам майбутнім. Давайте подивимося. Що для нас несеться? Розруш... Ну, в деяких місцях люди будуть виїжджати. Далі, руйнування це несе, великі руйнування, гроші на руйнування, але нам якось вони компенсуються. І другий момент, це нам несе те, що нам треба швидше перемагати. По дьяволу будуть лупити нас. По дьяволу.
Це прискорить наші дії до миру. Ось так вам скажу. Прискорить. Але проблеми з водою, водопостачанням, світлом і, ну, тепла у нас поки що немає, вони будуть. Ось так скажу, будуть. На жаль. Дякую вам за те, що ви зі мною. Ем, Дуже вдячна вам за це і тихого вам тижня. Тримайтеся.